Йоу, всіх вітаю! Сьогодні я граю в гру під назвою Minecraft. І не один, я за Андрієм, привітайся!
Привіт всі! Круто!
Добре, Андрій, ти бачиш, що це хардкор?
Да, бачу.
Нам надо.
Ти умреш, то ти не можеш возродитися.
Андрій, давай більше, давай українську.
І там можеш. Давай. Так. Я тут добуваю дерево.
Добре. І я добуваю. Якщо у вас питання, чого, як ми граємо двоє, то я не знаю. Ми просто приєднались. Добре, друзі, я би дуже був радий, якби ви подивилися відео, і мені дуже було би вдячний вам би, якби ви би поставили лайк та підписались на канал.
Так, все. Я вже тут 8 штук бревна добув.
А в мене 9 було. Все, я крафчу верстак бем. Крафчу отаке.
Добре. Я кирку скрафтю.
Ні, Андрій, не скрафч, на, меч.
Меч.
Добувай, коротше, добувай нам хавки, я нам інструменти зроблю камінні, окей?
О, спасибо. Хату робить.
Ні, добувай їжу нам.
А, їжу, все, я буду зараз добувати.
Тільки не відходь далеко від мене.
Я не отхожу. О, тут курочка. Так, курочка котлет.
Я поки добуваю камінь нам. Так, сестри надо.
Тут пчелы есть.
Це, коротше, 9. І на пічку ще 9.
Так.
9 плюс 9 це 8.
О, Виктор. Так, я тут делаю.
9 плюс 9 це 18, Андрій, коротше. Все, я, коротше.
О, еще одна курочка. Еще одна. Еще.
Андрій, скільки тебе там курок? Коротше, добуваємо.
Ну, я, кстати, уже там.
Ой, не добуваємо, а крафтимо. Якраз усе все. Андрій, йди до мене.
О, тут зараз я добуду курочку.
Курочка ряба, курочка ряба. Ой, ніфіга собі сус.
Все. Я тут добыл еду. Вот я тебе, если что, я добыл.
Спасибо.
А вот это.
На, іди добудь, коротше, іди добудь дерева поки є трошки. Я, коротше.
Хорошо, так, я тут изменяю инструменты.
Добуваємо овечку.
Тут, кстати, улик. Улик пчелиный. Якщо ударить пчел, то вона мені.
Вулик, вулик, Андрій. Андрій, кажи вулик, а не улік. На українське, ми ж українці. Ми не москалі.
А.
Москалі — це люди, які не, інтелектуально не обдаровані.
Добре, не обдаровуємо її. Они мне всю испортят.
Вони вбивають людей.
Так, добываю я дерево, значит.
Добре, Андрій. Я думаю, треба зробити перший дом. Ой, домик наш.
Я добыл целых 27. Сколько?
Давай мені, давай мені їх, давай мені.
Колоды из...
Тільки не переробляй, не переробляй. Дякую.
Ой, я случайно. Ой, я себе кинул?
Да, все. Дякую велике.
Все. Держи. Нам потрібно
Нам потрібно хавки, але по.
зробити ліс.
У мене є одна вовна. Дивися, давай ти займешся ліжками. <gasps> Андрій, а що ти зробив?
Вот у меня еще вовна есть.
Андрій, ти вбив маму овечки.
Дві. Все?
Ти вбив маму овечки.
Мама вышки? А ты знаешь что?
На. Щоб не втикав.
Ты за что?
Бо нельзя убивати.
Нам ліжко же нужно.
Бо нельзя убивати.
А нам ліжко нужно. Ну ладно, чтоб
О, дивися, тут тросина, тросина. Я знайшов багато тросини.
Так. Ой, блин, тратити їжу. Надо переплавить.
А в мене там пічка стоїть, там переплавляється дерево. Я убив свинку.
О, тут якісь нові
А скільки в тебе вовни, Андрей, скільки в тебе вовни?
Тут якісь нові растения добавили в Minecraft.
Да, скільки поняв?
О, тут все, все, все.
Андрій, а скільки в тебе вовни? Скільки в тебе вовни?
Три штуки.
Тільки три, в мене все є четверта. Ще треба дві вовни.
Надо знайти вівцю.
Ще дві.
Так. Я тут, короче, зараз буду знаходити вівцю, і мені потрібно її знайти.
Андрій, поки я зроблю перву нашу халабуду. О, я б знайшов овечку, я знайшов одну. О, я поселення бачу! Поселення!
А ти где?
Я біля нашої бази, де я заспавнився.
Тебе.
Я чого тебе не бачу.
Ну йди до води, йди до води.
О, я бачу воду. Я бачу тут какой-то водопад і тыквы. І тут якусь пещеру велику.
Ото воно.
Гепнуться в неї.
Подожди.
Саме головне не гепнуться в неї. Иначе буде погано.
Ні, я не там.
Буває. Я тут зомбі в шлемі з золотом бачу.
Андрій, ти бачиш річку, де ми були?
Річку? Нет.
А,
А, вот якусь я річку бачу. Тільки мені потрібно поїсти, ладно, я потрачу їжу.
О, на мене маленький зомбі! А!
Я тут бачу річку, а вот село я не бачу.
Андрій, ти де? На мене маленький зомбі.
Надо було не розділятися.
Бо ти сам пішов від мене.
Я не пішов, я тут плаваю.
Не треба було розділятися. Друзі, поможіть нам, поставте лайк та підпишіться. А, ні!
Ми знайшли путь.
А ти бачиш лаву?
Ой, я тут. Лаву? Подожди. Я тут бачу кучу зомбів, которые зараз меня убьют.
Андрій, ти бачиш гору? Бачиш гору?
А, я біля нее проходил, блин, это точно она была. Так, я иду.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! У, ні, ні! Я, короче, проваливаюсь.
Ой, тут крипер.
Пан, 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 зела. Ой-ой-ой, пан, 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 зела, зела. Пан, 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 зела, зела, пан, пан. Отак, отак просто. Робимо такий стоп, що може коли ти щось будеш, я побачиш.
Ой, я бачу цю гору, а вот лаву я ще не бачу.
А, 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 а.
Що нам делать? Я бачу гору. Всю.
Пан, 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 зела, зела.
А, только не маленький зомби.
Ти його теж бачиш?
Он за мной идет.
А мене теж.
Бачить з цього расстояния.
Ти теж бачиш маленького зомбі?
Так, наверное, он уже не идет, этот зомби маленький.
А ти бачиш стовп, який я будував? Бачив я стовп, який я будував? О, ні! Півсердечко! Півсердечко!
Півсердечка! Є! Півсердечка!
Я тікаю. Блин, я медленно начал ходить намного.
Андрій, ти де?
А, скелет! Блин, він у мене попав.
А ти біля гори той?
Ну, кстати, я
О, я теж бачу пещеру здорову. Гору, і в ній пещера.
Я просто знаю. Зараз почекай, Дань.
Окей. Друзі, коротше, таке. І що мені робити? Жувати і ловити чи що? Ой.
Я тут, да. Я якраз звук отключив. У мене три сердечка. Кріпер! Я тікаю.
А не розвасіка не умре. О, мене вбили! Мене паук скинув!
Возродиться? А ти можеш бачити за мною? А, скелет!
Ладно, друзі, всім дякую за перегляд, всім пока!
Пока!